Вітаю! Якщо ви вирішили зайнятися спортом, зокрема бігом, то пам'ятайте про наступне. Перше. Позитивне налаштування. Щоразу бігаючи, думайте про те, як спалюються ваші зайві калорії і ваше тіло стає досконалим і вишуканим. Друге. Подбайте про зручний одяг, комфортне взуття, взуття на твердій підошві. Якщо ви страждаєте на ларингіт, то можна скористатися ось такою хустинкою, як я це роблю. По-третє, не забудьте про воду. Пити потрібно маленькими ковтками і періодично. Ключове слово – пити воду. Четверте. Подбайте про чітко визначений час для бігу. Це має бути щодня, наприклад, о сьомій ранку чи о восьмій, як вам зручно. Відповідно, у вас і буде сніданок уже в певний час. І по п'яте, не пропускайте тренування. Тренуватися потрібно щодня і не жаліти себе, навпаки, думати про те, якими ви станете красивими і досконалими. З вами була я, Тетяна Бутурлим. Бажаю вам бути здоровими та щасливими.